Вас вітає Авто Вінниця, як завжди, з цікавими оновленнями свіжопригнаних автомобілів з Німеччини. Сьогодні на огляді ваш улюблений Volkswagen Touran один і шість M P I дві тисячі дев'ятого року. Особливість даного автомобіля, окрім суперзбереженого стану, те, що він семимісний, тут дуже малий повністю підтверджений пробіг сто вісімдесят дев'ять тисяч кілометрів. дві тисячі дев'ятий рік – це один із останніх років випуску з мотором один і шість M P I. Кажуть, що ще в дві тисячі десятому не були, але я ні разу не зустрічав, у нас на продажі, продажі ні разу не було. Ваш улюблений сірий колір. Автомобіль не битий, не фарбований, жоден болтик по авто не крутився. Ав-, автомобіль на майже новій резині Kumho двадцять третього року, грудень місяць, залишок дев'яносто п'ять відсотків. Корозії в слабких місцях ніде немає, пошкоджень, царапін, м'ятин по автомобілю немає. Гума літня, автомобіль на кліматі. Нагадаю, автомобіль у нас семимісний. Дуже гарний, достойний збережений стан. Автомобіль з дві тисячі дев'ятого року мав всього два власника, тому зберігся. Рейлінги, технічних візуальних зауважень автомобіль немає, клімат справний. Всі наші автомобілі проходять повністю технічну перевізку, перевірку на С Т О, так як в нас є послуга доставки під дім. Ми в наших автомобілях впевнені на сто відсотків. Для того і знімаємо відео, щоб передати вам стан автомобіля візуально і технічно. І так, проведемо детальний огляд толщинометром, роботу двигуна перевіримо, оглянемо салон, підведемо підсумки. Ну, дуже гарний збережений автомобіль, я думаю, всі знають, що гарний нержавий без корозії Touran знайти дуже важко. І так, огляд толщинометром. Ось сімдесят вісім і чотири точка. Автомобіль не фарбований, без шпаклівки. Ніяких зауважень немає. Капот не висічений, без пошкоджень, не фарбований. Стан кузова автомобіля відповідає ще менше, ніж заявлений пробіг. Лінзована оптика. Оптика вся рідна. Ніяких царапін, м'ятин, я казав, немає. Скло рідне, автомобіль в техпаспорті чистий дев'ятий рік. Так було проведено огляд толщинометром професійним Profiline. Автомобіль в рідній фарбі, без корозії. Слабкі місця навколо ляди відсутня корозія. Слабкі місця арки та пороги також корозія відсутня. Перейдемо до огляду салону.
Двері відкриваються чітко, фіксатори працюють. Уплотнителі всі на місці, вони жодного разу не знімалися. Корозія внутрі дверей відсутня. Всі, весь пластик на місці, пошкоджень взагалі немає. Зверніть увагу на стан пластика дверей, він без царапін, це велика рідкість, вони дуже легко тут злазять. Підігрів дзеркал, повний електропакет. Жоден болтик по авто не крутився, не знімався. Зверніть увагу на стан порогів. Він без пошкоджень, без дутій. Він-код відкритий для перевірки на будь-яких сайтах, на яких вам зручно. І так, круїз-контроль присутній, кермо не фарбовано, не перешите, не відновлено в заводському стані. Відповідає на свій пробіг сто вісімдесят дев'ять тисяч. Сидіння не провалене, не перешите, не відновлене, ніяких технічних зауважень чи пошкоджень немає. Підлокітник не витертий. Так само зверніть увагу на шагрень перемикача передач, він взагалі як новий. Ручник і перемикач передач. Магнітола вже рестайлінгова, яка йшла з восьмого дев'ятого року. Клімат справний. Потолок чистенький, не провалений, без пошкоджень. Автомобіль семимісний, весь пластик, пластик взагалі як новий. Приємний дуже салон, пахне свіжістю і він дуже чистенький. Столики для задніх пасажирів. Другий ряд дверей, задні двері так само, без зауважень. Ніде нічого не знімалось, не зривалося, в заводському стані. Ремні нічого не затерті. Дуже часто тут буває, я кажу на відео, коли кидають ремінь, пошкодження від ремня, коцики, тут їх немає. Дуже приємний салон на дотик і він не маркий. Зверніть увагу, слабке місце, немає ніякої корозії. Пройоми заводські, оригінальні, все в заводських швах, нічого не крутилось, ніяка деталь кузова не знімалась. В автомобілі працює кожна кнопочка, рідні фіксатори ще, другий ряд сидінь, шторка, все працює. Тут підлокотнички, повний пакет, все збережено, все в наявності. Дуже практичний сімейний автомобіль. Користується колосальним попитом. Конкурент основний Тюрана — це Зефіра, але Тюран продається набагато швидше і приємніше. В ходу мені так само подобається більше Тюран в рази. Заводські рейлінги. Слабкі місця, немає ніяких пошкоджень, нагадую. Автомобіль повністю відповідає заявленому пробігу. За пробіг даного автомобіля відповідаємо особисто. Повністю є фото-відео покупки даного авто від власника. Дуже чистеньке авто, збережене. Реально, коли відкриваєш авто з малим пробігом, це зразу ж відчувається в ту же секунду. Свіже, чисте домашнє авто. Дуже приємні матеріали і кольори пластику.
Всі документи збережені, всі е, охолодження бардачка є, E S P. Автомобіль від другого власника, два власника в графі, дві тисячі дев'ятий рік, чистий німець був е, Міхаель е, е, власником автомобіля. Він-код з пробігом сто вісімдесят дев'ять тисяч, е, техогляд з пробігом сто шістдесят вісім тисяч було. І техогляд у двадцять другому році так само сто шістдесят вісім тисяч. Є всі відмітки, всі документи, ключі. Дуже багато ніж даного автомобіля. Під сидіннями для другого ряда. Ну, дуже практичний автомобіль. Покажу стан пройомів. Максимально ідеально збережений Touran. Знайти на ринку України чи Німеччини таке авто дуже важко. Перейдемо до огляду двигуна та підведемо підсумки. Автомобіль завівся з півтику, ніяких помилок немає, клімат справний, радіо працює, все скло по кругу працює в автомобілю. Ми технічно перевіряємо все перед тим, як виставляти на продаж автомобіль, все технічно обслуговуємо. Резина і диски, до речі, шістнадцятого радіусу. Автомобіль високий, приємний. Жоден болтик по авто не кручений. Корозії в слабких місцях абсолютно немає. Всі уплотнителі, все на місці автомобіля. Навіть цей поролон він рідко зберігається, бо легко тіряється, знімається, теж збережений. Все Volkswagen, все по оригіналу. Оптика вся рідна. Утеплювач акумулятора також збережений. Акумулятор двадцять першого року. Компресія без зауважень. Корозії в підкапотному просторі немає. Антифріз вже дванадцять. Чистенький. Ремінь був замінено на сто п'ять тисяч у дві тисячі шістнадцятому році. Зараз двадцять четвертий рік, сто вісімдесят дев'ять тисяч пробігу. Якраз скоро буде заміна. Автомобіль користується великим попитом через те, що е, нічого не димить, не сапунить, ніяких зауважень немає, дійсно маленький пробіг. Обслуговування даного автомобіля досить недороге. Останній раз, коли міняли е, повне Т О автомобілю робили, вклалися в шість тисяч чотириста гривень з роботою. Це фільтра, масла, ролики, помпа і ремінь Г Р М. Автомобіль не димить, не троїть. Все чистенько. Так, підведемо підсумки сьогоднішнього нашого оновлення і огляду даного автомобіля. Volkswagen Touran один і шість M P I дві тисячі дев'ятого року з дуже малим підтвердженим пробігом на свій вік сто вісімдесят дев'ять тисяч кілометрів. один і шість M P I ваш улюблений, на кліматі, семимісний, дуже збережений чистий салон. Автомобіль дійсно відповідає заявленому пробігу, повністю підтвердженому. Технічних візуальних зауважень немає, автомобіль не битий, не фарбований, без корозії, скло рідне, ножна кнопочка працює.
Можлива доставка до вашого дому. Ми в наших автомобілях впевнені на сто відсотків. Другий раз знайти такий Touran такого року, дев'ятого, як ви любите, дуже важко. Тому, якщо ви побачили дане відео і ваше, вам авто це сподобалось, і ви шукаєте саме його, не відкладайте дзвінок на завтра, дзвоніть в будь-який час. Бронюйте даний автомобіль, замовляйте доставку або приїжджайте у нас, до нас на Вінницю на площадку Василенка двадцять один навпроти налогової. Автомобіль готовий до будь-яких С Т О, перевірок, діагностик, автопідборщиків. В такому стані знайти Touran дуже важко. Хто шукає, той прекрасно знає. Ми стараємося приводити, макси-, привозити з Німеччини від власників своїми евакуаторами максимально збережені автомобілі з гарною історією, в гарному збереженому стані. Повністю технічно їх перевіряємо перед тим, як виставляти на продаж. Займаємося автомобілями з Німеччини більше десяти років. Маємо гарний досвід, стараємося працювати на репутацію. Для Авто Вінниця звертайтеся, дуже достойний варіант, семимісний. Хто шукає, то ви знайшли. Це ваше авто, дуже гарний вигляд має, на гарній резині. От хочеться на автомобіль дивитися, фотографувати, знімати про нього відео, бо дуже гарне. Звертайтесь.